Сьогодні ми говоримо трошки про ліани. В огляді сьогодні гліцинія вістерія рясноквітуча Розеа. Також цей сорт називається Pink, ну, ще називається вона Honbeni, також називається Pink Ice. Це рожева рясноквітуча гліцинія. До цього ми робили огляд китайської, кита-, виду китайської вістерії, це проліфік, який фіолетовий. Також ми робили огляд е, рясноквітучої е, сорту мультиюга, яка, на відміну від м, <clears throat> проліфіка, росте не тридцять сантиметрів квітка, а п'ятдесят сантиметрів. А це у нас в огляді рожева, рожева гліцинія, вона по латині називається Вістерія floribunda, Rosea, Honbeni, Pink Ice. На сьогоднішній день рослина висотою вже досягла метр вісімдесят, два метри, має діаметр п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Вона на бамбуки, це черенкована, ні, вибачте, це щеплена е, гліцинія. Тому саме щеплені вони квітують вже на третій рік після щеплення. Тому в неї буде цвітіння раніше, ніж е, у нас мультиюга, яка є черенкованою. А от щеплені сорти, такі як Проліфік і Роже, вони квітують раніше, вже в три роки от вона вже квітувала у нас. І вона коштує на сьогоднішній день тисячу триста гривень. Що розкажемо про гліцинію? Обов'язково сонячне місце. Вони кріпляться не присосками, як виногради, наприклад, вічі. Вони кріпляться отакими от вусиками. Так, бачите, вона закручується, закручується і тут кріпиться. Обов'язково треба знати, що квітує у нас в вістерії лише та частинка, яка опущена вниз. Багато людей мають гліцинії вістерії і питають нам, чому вона не квітує. А тому, що вам треба обов'язково оцю, от, оцей от пагін розмотати, розмотати і опустити вниз. Наприклад, у вас є арка, вам треба повисмикувати всі пагони, молоді, старі, всі, щоб вони були вниз, щоб вони опущені були вниз. І лише тоді вони всі заквітують. Обов'язково менше азотних добрив, щоб квітувала, треба фосфорні і калійні добрива. Потім, коли е, влітку ми укорочуємо на чотири-шість, на чотири-шість пагонів вкорочуємо е, для майбутнього наступного року більше квітування. І навесні залишаємо дві-три брунічки лише.